Доброго дня, шановні колеги. Дійсно, прийняття цього закону, набуття його чинності – це сигнал потужної адміністративної реформи в державі, оскільки до набуття чинності цього закону питання адміністративних процедур воно було врегульовано в кожному окремому органі, в різних інструкціях, розпорядженнях, наказах, що створювало додаткову громіздкість, незрозуміння для громадян, іноді для самих органів публічної адміністрації, як діяти в, ті, в тих чи інших випадках. І я би хотіла сказати, що ця реформа, прийняття цього закону, воно тримається насправді на двох стовпах. З одного боку, це рекомендації наших партнерів, це найкращі практики, але з іншого боку, це все-таки запит суспільства, тому що це закон, який необхідний для наших громадян, для нашого бізнесу. І він врегульовує чіткі стандартні правила процедури взаємодії публічної адміністрації, бізнесу та громадян. І тут я хотіла б дуже коротко сказати про загальні, я вважаю, основні переваги для бізнесу і для громадян. Це, по-перше, можливість бути долученим для, до процесу адміністративної процедури, можливість брати участь у розгляді питання, з яким звертається громадянин до органу державної влади чи до органу місцевого самоврядування. Надзвичайно важливим є те, що тепер надається можливість залучати свідків до розгляду питання, надавати додаткові пояснення, що прискорює, звичайно, процес, що робить відкритою процедуру взаємодії органу державної влади та громадянина. Це створює правову визначеність, безумовно. Крім того, процедура оскарження. У випадку незадоволення громадянином відповіді, яку йому надали, не обов'язково одразу йти до суду. В органах державної влади створюються комісії, і вже в цьому випадку комісія стає суб'єктом саме розгляду цієї скарги. Якщо такої комісії немає, то, звичайно, громадянин зберігає за собою право звертатися до суду. Крім того, важливим досить аспектом є те, що тепер не буде вимагатися від громадянина чи від бізнесу збирання додаткових довідок, додаткової інформації. Якщо ці довідки вже є в реєстрах, якщо вони є у володінні інших органів державної влади чи якихось базах даних, що, що це дає? Це, звичайно, дуже пришвидшує процес, це автоматизує процес. Автоматизація процесів – це завжди усунення суб'єктивного ставлення чиновника чи представника публічної адміністрації до процесу. Це позитив і для органів державної влади, оскільки тепер у них будуть чіткі алгоритми, як діяти, чіткі строки і, звичайно, чітка відповідальність. Вводиться досить правильна процедура, це міжвідомчої взаємодії. Тобто, про що говориться? Органи, які є не підконтрольні, не відповідають один перед одним, вони можуть саме взаємодіяти на добровільній основі для вирішення того чи іншого питання чи низки питань за зверненням громадянина чи бізнесу.
Так, уже неодноразово говорили, що ми зараз очікуємо на прийняття закону, який імплементує в повній мірі цей закон. Це спростить, звичайно, нам життя. Закон новий, процедура нова і для органів державної влади, для громадян. Тому Міністерство юстиції працює з нашими міжнародними партнерами, з науковцями, з громадськістю з метою підготовки роз'яснень, пояснень, інформаційних проведення кампаній, для того, щоб ця процедура стала дійсно ефективною, і ми, безумовно, будемо надалі долучатися до цього процесу.